Привіт усім, ви на каналі U Game. Сьогодні поговоримо про Ghostbusters The Video Game Remastered, гру, яку багато хто називає майже справжнім третім фільмом про мисливців за привидами.
Oh yeah, but it's not that cheap.
Я пограв у неї і в цьому відео розповім, що в ній добре, що застаріло і чому особисто мені вона не зайшла.
Ray, weren't you gonna finish up the install of the Super Slammer thing?
Ghostbusters The Video Game вийшла ще у 2009 році, а у 2019 отримала ремастер.
And exciting. I mean, Against the minions of that was never the but in theory, I suppose.
Це екшен від третьої особи, де ми граємо за новобранця команди мисливців поруч з оригінальними героями із фільмів Пітером Венкменом, Реєм, Ігоном та Вінстоном.
The muon trap of this capacity has never been demonstrated trap. And why would that stop guys that don't know any better? Yeah, man.
Важливо, що оригінальні актори озвучили своїх персонажів, і це реально великий плюс для фанатів франшизи.
What are we? The FDA? We'll have to clear a path out of this mess first. Multiple Class 5 FRBs inbound.
Гра дуже активна, тут постійно щось вибухає, літає, руйнується, привиди, пастки, промені, апгрейди протонних рюкзаків.
Ray, prepare the muon trap. What? Muon trap? Oh, yeah. It's on the moon.
Бойова система динамічна, потрібно ослабити привида, правильно його зв'язати променем і вчасно закинути в пастку. На папері звучить круто і перші години це реально цікаво, але з часом починаєш відчувати, що геймплей повторюється, механіки не дуже змінюються, а екшен хоч і насичений стає одноманітним.
I'm right to the Super Slammer. Throw all the ghosts you capture at the slammer. You can relinquish your hands.
Як для ремастера гра виглядає непогано, текстури підтягнули, освітлення стало кращим, персонажі виглядають акуратніше. Але важливо розуміти, що це не сучасна гра з відчуттями, анімації трохи дерев'яні, камеру іноді хочеться прибити, а взагалі подача видає свій вік.
No, not when you can't have poor old friend.
Ремастер зробив гру приємнішою, але кардинально її не оновив.
I dreaded calling you my wife.
Якщо ви фанат мисливців за привидами, тут вам точно буде приємно.
You were
Жарти, діалоги, музика, знайомі персонажі – все це дуже добре передає атмосферу фільмів. І саме тут гра розкривається найкраще, вона працює як інтерактивний фан-сервіс, але не завжди як сильний сучасний екшен.
Big soap shortage in the afterlife, guys?
І ось тут моя особиста думка. Так, гра прикольна, багато екшену, виглядає нормально як ремастер, але мені вона не зайшла. Геймплей став швидко одноманітним, відчувається вік гри, не виникло бажання повертатись знову і знову.
You're only encouraging them to We need to have a talk about tolerance. I detected something significant.
Після кількох сесій я зрозумів, що це не та гра, в яку я хочу грати й далі.
Behind us. What is that? Am I hearing we?
І чесно, я в неї більше грати не буду. Гра підійде, якщо ви фанат Ghostbusters, якщо вам цікава історія та атмосфера, і ви не проти ігор з старим геймдизайном. Гра вам не підійде, якщо ви шукаєте сучасний екшен, не любите повторюваний геймплей, не маєте ностальгії по франшизі.
Ghostbusters The Video Game Remastered – це хороша гра для свого часу і нормальний ремастер, але сьогодні вона підійде далеко не всім. Мій вердикт простий: пограти можна, особливо фанатам, але особисто для мене це не мій формат і продовжувати я не буду. Якщо ти грав у цю гру, напиши в коментарях, зайшла вона тобі чи ні, постав лайк, якщо відео було корисним, підписуйся на канал U Game і побачимось в наступному відео.
That was a game. Ghosts and Gargoyles. A game we played when I was in the seminary. Ghosts and Gargoyles. What dink game didn't you play? Do you have your 8-sided dice with you?